Доброго дня! Мене звуть Максим Рибалко, і сьогодні ми з вами розглянемо актуальне для початку року питання стосовно індексації в 2025 році. Який її розмір, який місяць буде базовим та чи взагалі буде індексація заробітної плати з 1 січня. Так от, зараз детальніше з вами переглянемо це питання. Згідно з законом України про державний бюджет на 2025 рік номер 4059, а саме статті номер 34, бачимо її на екрані, визначено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення відбувається наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2025 року, який приймається за 1 або 100%. Сума індексації, яка склалася у грудні 2024 року, у січні 2025 року не нараховується. Як же це трактувати? З приводу індексації також вийшло роз'яснення Мінсоцполітики, що з січня 2025 року встановлено єдиний підхід для обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації грошових доходів населення у 2025 році. Отже, індекс споживчих цін у січні 2025 року приймається 1 або 100%, а його обчислення для проведення індексації починається з лютого 2025 року. При цьому, відповідно до закону України про державний бюджет, збереження раніше визначеної суми індексації не передбачено. Сам порядок проведення індексації визначено в постанові Кабінету міністрів України 1078 від 17 липня 2003 року. Згідно до нього, право на індексацію, бачимо ось цей пункт, право на індексацію відбувається, коли індекс споживчих цін, обчислений наростаючим підсумком, перевищить поріг індексації, встановлений у розмірі 103%. Отже, згідно до закону України про державний бюджет на 2025 рік та роз'яснення Мінсоцполітики визначено, що базовим місяцем для визначення розміру індексації стає січень 2025 року. Тобто індексація не відміняється, а обнуляється саме січня 2025 року. Для автоматичного розрахунку розміру індексації та примінення даного закону в ERP-системі ІСПРО необхідно в особових картках співробітників січень 2025 року встановити як базовий. Розглянемо, як в системі ІСПРО зробити це на практиці. Переходимо до ІСПРО.
Перше, ми перевіряємо, чи всі актуальні індекси споживчих цін внесені в програму. Для цього заходимо в модуль «Облік праці і заробітної плати», параметри, налаштування. Далі відкриваємо пункт «Таблиці», індекси споживчих цін, де в нас внесені всі індекси за всі роки, які є опубліковані Міністерством фінансів України. Бачимо, останній в нас внесений за жовтень 2024 року. Нам наразі відомо також, який індекс на листопад, тому додаємо його також. Вводимо дані на листопад, індекс споживчих цін листопада 101,9. Ввели дані індексу споживчих цін, наявні на сьогодні, та зберігаємо. Далі ми переходимо в картотеку співробітників, особові рахунки працівників. На даній тестовій базі ми зараз перевіримо індексацію, поки що без зміни базового місяця. Для цього ми відкриваємо розрахунковий лист будь-якого з співробітників. Бачимо, що в розрахунковому листі в лівій частині екрану в нарахуваннях за січень 2025 року є вид оплати індексація заробітної плати. Розмір її 236 гривень 18 копійок. За потреби можемо розглянути принцип розрахунку правою клавішею мишки роз'яснення розрахунку. І бачимо, яким чином вираховується даний розмір індексації даного співробітника. Бачимо, базовий місяць визначено січень 2024 року, відповідно до внесених індексів відбувся розрахунок даної суми. Так, далі для зміни базового місяця даного співробітника для індексації заходимо в його картку, йдемо в поле призначення та переміщення і створюємо новий наказ через клавішу «Створити».
Вказуємо дані, які в нас змінюються, а саме базовий місяць індексації доходу. Згідно з законом про державний бюджет, як ми з вами розглянули, встановлюємо, що це є січень 2025 року. Вступає в дію також січень 2025 року. І встановлюємо галочку «Місяць є базовим» для визначення відсотку індексації. Окей. Бачимо, в нас з'явився новий запис. В цьому записі чорним кольором визначено базовий місяць індексації, тобто те, що у нас змінилося. Тепер закриваємо особову картку і можемо ще раз глянути розрахунковий лист. Бачимо, що запису виду оплати індексація зараз немає, тому що ми визначили січень 2025 року як базовий, і розрахунок індексації почнеться починаючи із лютого місяця, коли коефіцієнт набере 103%. Так, але ми з вами розуміємо, що карток співробітників може бути не 10, як в даному прикладі, чи 15, як на тестовій базі, а 100, 500 і навіть більше тисячі. В ERP-системі ISPRO розрахунок виконується автоматично на основі внесених налаштувань, незалежності від кількості карток співробітників. Обмежень в їх кількості немає. Тому для цього передбачено функцію групового внесення даних. Для цього ми обираємо всі картки співробітників, правка «Відмітити всі». Обираємо всіх, крім бухгалтера, тому що ми базовий місяць вже змінили. Тепер йдемо в поле пункт «Реєстр», коригування картотеки. Обираємо спосіб коригування табличний і створюємо новий запис. Новий запис ми визначаємо саме базовий місяць, січень 2025 року. Так само вводимо, що вступає в дію з 1 січня 2025 року, і місяць є базовим. Окей. По всім карткам відбувається рознесення нового значення базового місяця з 1.01.2025 року. Тепер відкриваємо довільну картку, розрахунковий лист, І перевіряємо відсутність запису виду оплати індексація доходу. Тобто таким чином ми проставили по всім карткам базовий місяць. І всі зміни, які нам потрібні були, що стосуються індексації в ERP-системі, ми з вами виконали. Як ми бачимо, всі законодавчі зміни легко реалізуються в ERP-системі ІСПРО і не потрібно ніяких ручних розрахунків. А спеціалісти групи компанії «Інтелектуальний сервіс» системи ІСПРО завжди тримають руку на пульсі змін і слідкують за подальшими змінами законодавства. Вже в лютому 2025 року ми очікуємо на оновлену форму вже місячної об'єднаної звітності. Отож, чекайте нового матеріалу на нашому сайті intelserv.net.ua. Також всі матеріали, відео згідно змін законодавства та їх примінення в системі ІСПРО, Медок, СОТА та програмних касах СОТА Каса та Кашалот можете ознайомлюватися на нашому YouTube-каналі INTELSERV. А якщо ви ще не користувачі ERP-системи ІСПРО та не знайомі з нею, то радимо замовити безкоштовну демонстрацію та побачити наглядно її можливості. Також можете звернутися на нашу лінію консультації за контактними номерами, які ви бачите зараз на екрані, для реалізації налаштувань по нашій темі або для замовлення демонстрації системи ІСПРО. Демонстрація абсолютно безкоштовна і ви можете наглядно оцінити всі її переваги та можливості. Отож, звертайтеся до нас, будемо раді вам допомогти. Дякую вам за увагу та легких розрахунків. Гарного дня!